Роман Присяжнюк. Світ. Українська світ. Україна. Українська світ. Україна. Вітаю! А чи ні, нічого собі. Справді. Нічого собі. Українська світ, Україна. Прибалтика. Погоди. Я. Дід Бодік та баба Валя. Баба Валя померла кліти зиди. Ну все так. Кінець. Українська світ, Україна. Роман Присяжнюк. вісімнадцять нуль. Роман Присяжнюк. вісімнадцять сезон. вісімнадцять сезон. Роман Присяжнюк. вісімнадцять сезон. Все, будь ласка. Всім па-па. Угу.